Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми повторимо дні тижня, роздивимося зошит в клітинку і навчимося виконувати графічний диктант.
Назвемо дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Назвемо наступний день тижня. Понеділок, а наступний вівторок, середа, а наступний четвер, п'ятниця, а наступна субота і останній день тижня – неділя. Діти, за рік ви підете до школи. Там ви навчатиметеся писати, розв'язувати задачі і приклади в зошитах. Роздивимося зошит.
Зошит складається з обкладинки і аркушів. Це зошит у клітинку. Всі клітинки вишикувалися рядами. Ряди йдуть зліва направо і згори вниз. Є початок і кінець ряду. Початок ряду на цьому аркуші зошита – це середина зошита. Початок. А кінець ряду – це поля, червона лінія. Перегорнемо сторінку. А на цьому аркуші зошита початок йде від полей, а закінчення ряду біля середини зошита. Отже, початок і кінець ряду в зошиті обмежено лініями. З одного боку це поля, з іншого боку середина зошита. За ці межі при письмі у зошиті виходити не можна. Зошит для роботи кладемо під нахилом вліво. Спочатку зручно писати у зошиті м'яким простим олівцем. Тримаємо олівець у правій руці трьома пальцями, великим, вказівним, середнім, а лівою рукою тримаємо інший аркуш зошита. А зараз ми з вами будемо створювати малюнок по клітинкам. Я буду говорити, на скільки клітинок і в якому напрямку проводити лінію. Далі кожну наступну лінію будемо починати проводити там, де закінчилась попередня лінія, не відриваючи олівець від аркуша зошита. Повторимо напрямки. Ліворуч, праворуч, Вгору, вниз. Отже, почнемо графічний диктант. Поставимо крапку посередині зошита. Це початок малювання. І проведемо лінію на одну клітинку вгору. Далі проведемо лінію на дві клітинки ліворуч. Лінію на одну клітинку вгору. Проведемо лінію на одну клітинку праворуч. Лінію на одну клітинку вгору. Лінію на одну клітинку праворуч. Лінію на дві клітинки вгору. Лінію на одну клітинку праворуч. Лінію на одну клітинку вниз. На одну клітинку праворуч. Лінію на одну клітинку вниз. Лінію на одну клітинку ліворуч. Лінію на три клітинки вниз. І лінію на одну клітинку ліворуч. Що ви бачите на малюнку? Може, це динозаврик? Так, схоже. Діти, створіть свій узор по клітинках або намалюйте тварину за зразком.